Але ми тоді ще не розуміли, наскільки ж нам пощастило, бо саме в цей день проходив останній, найбільш гучний день карнавалу. Дата карнавалу дуже зрозуміла нашому регіону, бо пік його виходить якраз на Масленицю. Особливість карнавалу саме в Назаре полягає в тому, що в ньому беруть участь переважно місцеві. Тому це карнавал повністю трушний та не забруднений комерційними ларьочками та іншими особистостями, які жадають заробити на подібних подіях. І окремий лайк заслуговують ці всі рухомі платформи, кожна з яких зі своїм унікальним дизайном, який деколи зрозумілий лише місцевим.
І от найбільш цікаво, що цей весь двіж прямо навпроти пляжу, ідеального пляжу, який виходить на океан.
Нам просто неймовірно пощастило опинитися саме в такий момент тут. І в цей момент я розумію, що моя внутрішня якась дитина супер-супер щаслива.